Ryzen 7 5800H, 6 гігова RTX 3060, 500 гіговий SSD від Kingston, Full HD IPS 144 Гц дисплей та ефективна система охолодження. Сьогоднішній герой огляду Acer Nitro 5.
Close your eyes.
Всім привіт! Мене звати Богдан, і ви на каналі citytel. Останній тиждень я тестував ігровий ноутбук Acer Nitro 5. І дуже неоднозначні враження у мене склались від нього. Але під кінець тестування цей малюк мене приємно здивував. Тому рекомендую дивитись відео до кінця. Що стосовно дизайну, вигляд кришки ноутбуку мені сподобався. Особливо те, що логотип темний та завдяки цьому не кидається в очі. Однак кришка при натисненні прогинається, що є не смертельним, але все ж таки недоліком. Шарніри якісні та міцні. Тест на MacBook Nitro 5 проходить легесенько. Задня сторона дає зрозуміти, що це не офісний лептоп, а справжній геймерський ноутбук. Зручно те, що порт зарядки знаходиться позаду, та кабель не буде заважати при активному користуванні ноутбуком. Якби ще більшість інших портів було позаду, то взагалі був би підпал. Але Acer, ви на правильному шляху. Що стосовно інших портів. З лівого боку ми бачимо Kensington Lock, RJ45, 2 USB 3.2 першого покоління та комбінований 3,5 мм аудіороз'єм. На правому боці USB 3.2 другого покоління, через який можна заряджати ваші гаджети, навіть якщо Nitro 5 буде вимкнуто. А також HDMI 2.1 та USB Type-C. Коли ми відкриваємо ноутбук, нас зустрічає яскравий Full HD IPS дисплей з частотою оновлення 144 Гц, що дозволяє вбити вашого противника в шутерах ще до того, як він вас замітить. Клавіатура, звісно ж, RGB з чотирма зонами підсвітки, на які можна налаштувати різні кольори та режими у фірмовому додатку від Acer Nitro Sense, який можна запустити спеціальною клавішою в цифровому блоці. Клавіатура зручна, з стрілками нормального розміру. А виявляється, так можна робити, Asus. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А хто не зрозумів, про що йде мова, переходьте на наше попереднє відео за підказкою та дивіться його. Але не все так гладенько, як здається. Мені дуже не подобається, коли керування гучністю та яскравістю роблять на стрілках, а не функціональних клавішах. Тачпад реагує добре та чітко на дотик та керування жестами. Звук стандартний для цього сегменту ноутбуків. Подивитись фільм чи щось пограти буде достатньо.
А щоб повністю зануритись в ігровий процес, я рекомендую використовувати ігрову гарнітуру. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійну Windows 11, що є характерною рисою для ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною Windows, тим паче з коробки, ви економите свій час, нерви та, звісно ж, безпека ваших персональних даних. А найголовніше, ви користуєтесь ноутбуком стабільно та на повній продуктивності. Тому що потрібно розуміти, що ті люди, які випускають піратські збірки, вшивають різного роду вірусне ПО всередину. Так, не завжди, але також вирізають деякі частини операційної системи, які впливають на безпеку ваших персональних даних. Що ж всередині цього ноутбуку? Потужний восьмиядерний 16-потоковий Ryzen 7 5800H та 6-гігова RTX 3060, 16 ГБ оперативної пам'яті та NVMe SSD від Kingston на 512 ГБ. Тести цього заліза в бенчмарках та іграх можете бачити на ваших екранах. Система охолодження цього ноутбуку мені дуже сподобалась. Дійсно сильне залізо файно охолоджується, що дає змогу не жертвувати дорогоцінними FPS та продуктивністю, щоб не спалити вашу кімнату. Acer Nitro 5 – це чудове рішення для поціновувачів комп'ютерних ігор. Потужне залізо, якісне охолодження, чудовий екран – все це дозволить задовільнити будь-які забаганки сучасного геймера.
Дякую всім за перегляд. Кому сподобався цей ноутбук, ставте пальчики вгору та пишіть нам, щоб замовити його. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок. Всім мирного неба! Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава нації та всім відоме продовження!